Замість школи – козацька січ, замість класів – паланки, а ще шкільний отаман, писар та навіть суддя. У селищі Ясенівське на Луганщині керівництво однієї з гімназій будує власну модель виховання школярів. Вона дещо нагадує піонерську організацію. Що таке сучасна Ясенівська Січ, бачили наші кореспонденти.
Так тепер виглядають усі три поверхи Ясенівської гімназії. Ці малюнки на козацьку тематику школярі створювали власноруч.
Наша паланка імені Грушевського. Наш девіз: за вільну Україну, за козаків, сім'ю єдину будем жити, працювати, танцювати і співати.
Кожен клас – це паланка, розповідає директор гімназії Микола Гетьман. Саме йому спало на думку створити нову структуру шкільного самоврядування на зразок радянської піонерії. Ідею керівника підтримав.
Во-первых, дети получают опыт лидерства, развития лидерских качеств. Это первое. Второе, все-таки принимают активное участие в жизни школы полностью во всех направлениях.
Тепер у школі три курені. Колишні жовтенята стали ясенятами. Піонерів тут називають козачатами, а комсомольці – це справжні козаки. Керує Ясенівською січчю її кошовий атаман. Його, як і годиться козакам, обирали таємним голосуванням.
Каждый на листике писал имя человека, которого он хочет выбрать атаманом. Ну и получилось так, что я выиграла.
А ось засідання козацької ради. Тут курені атамани, командири класів, обговорюють найважливіші події за тиждень і обмірковують плани на майбутнє.
Я пишу летопись и записываю самые главные даты, которые произошли.
Цей літопис зберігатиметься у шкільному музеї. Кожен випускник гімназії навіть через кілька десятків років зможе будь-коли погортати його і пригадати найкращі моменти свого шкільного життя. Акім Галімов, Руслан Міщенко, Віталій Ромас. Новини, телеканал «Інтер», Луганська область.